Понеділок, 21 квітня, в ефірі 11-го новини у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ворожа артилерія не стихала на фронті усі дні Великодня, а вже цієї ночі російські бойовики запустили ударні дрони та ракети по всій Україні. Неспокійно було і в громадах Дніпропетровщини. По області окупанти били дронами, кабами та з артилерії. Як минула ніч, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він із нами зараз наживо. Марко.
Катю, вітаю. Так зване перемир'я по-російськи завершилось, так і не розпочавшись. На Великдень російські бойовики кілька тисяч разів відкривали вогонь на фронті, а близько опівночі розпочали обстрілювати великі міста України. Так, на Дніпропетровщину скерували безпілотники. Через атаку у Підгородненській громаді розбито дачний будинок. У Павлограді спалахнула пожежа на харчовому підприємстві. Загалом сили ППО збили над Дніпропетровщиною 7 ворожих дронів. По Межівській громаді окупанти вдарили FPV-дроном, побито інфраструктуру. Каби долетіли до Новопавлівської громади, а Марганець на Нікопольщині росіяни атакували з артилерії. О 5 ранку окупанти запустили ракети по Миколаєву. За даними ОВА, постраждалих внаслідок атаки немає, минулось уникнути і пошкоджень. В ДСНС показали потрощену через атаку БПЛА багатоповерхівку на Харківщині. Зокрема, вчора вдень окупанти вдарили по п'ятиповерхівці у Куп'янському районі. Вогонь охопив 36 квартир. Поранених та загиблих, на щастя, немає. Загалом по фронту 20 квітня відбулось 96 російських штурмових дій, 1882 обстріли українських позицій. Також понад 950 разів застосовувались російські FPV-дрони. За словами президента України Володимира Зеленського, Росія так і не відповіла як на пропозицію повного припинення вогню на наступні 30 діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури і утриматись від ударів ракетами та дронами. Наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні. Катю.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. У Кам'янському чоловік влаштував стрілянину просто посеред двору. Попередньо відомо, стрілок був на підпитку, коли у нього стався конфлікт із іншим чоловіком. Коли аргументів забракло, схопився за зброю, з автомата стріляв у велелюдному дворі, а поруч бігали діти. Лише дивом минулося без травмованих. Дебошира затримали правоохоронці. Що стало причиною конфлікту, нині з'ясовують слідчі. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу.
За добу вигоріли 15 гектар екосистеми. Рятувальники Дніпропетровщини б'ють на сполох. Все через умисне спалювання сухої рослинності. Люди, попри заборону, продовжують палити сміття та сухостій, завдаючи непоправної шкоди природі. Лише за минулу добу рятувальники ліквідували 26 займань. Нагадують, за підпал трави передбачена адміністративна, а інколи навіть кримінальна відповідальність. А гасити пожежі надзвичайникам допомагають роботи. ДСНС Дніпропетровщини показали 11 каналу свого ексклюзивного помічника. Його вже залучали для ліквідації надскладної пожежі після прильоту. Робот працює там, де надто небезпечно залучати особовий склад. Як виглядає та хто ним керує, розкаже Марко Ручка.
Поки одні використовують технології для вбивств, інші – для порятунку. На цих кадрах дніпровські рятувальники керують, тільки вдумайтесь, пожежним роботом. Його залучали, зокрема, і під час ліквідації масштабної пожежі у Придніпровську після російського ракетного удару. Пожежного робота на Дніпропетровщині почали використовувати на початку цього року. Техніку передали міжнародні партнери з Німеччини. Призначення робота – гасити пожежі у зонах, де надто небезпечно працювати людям.
Так, безпосередньо для цього і використовуємо, щоб дистанційно з безпечної відстані керувати саме цим наземним комплексом. Безпека нашого особового складу, наших рятувальників на першому місці.
Перевага робота у тому, що ним можна керувати на безпечній відстані.
300 метрів можна від нього стояти і дивитися. Ну, якщо дає видимість, якщо ні, то коригувати за допомогою безпілотного літального апарату.
Робот обладнаний антенами, електронікою і, звичайно, має пожежний ствол.
Я зараз під'єднав лафет та дистанційно ним коригую. Куди мені потрібно, гасіння, він повертається. Так, в самому лафеті є обична камера та тепловізійна.
Комплекс дніпровські рятувальники використовували вже 5 разів. Говорять, жодного разу ще не підвів.
Ми отримали даний комплекс на початку року, самі тестуємо, безпосередньо кожного дня займаємося цією технікою, намагаємося планувати, що він ще може, щось доробити.
Якщо ж працювати доводиться на відстані понад 300 метрів, залучають потужну панель управління. Тоді пожежний робот може гасити вогонь на дистанції до 1500 метрів.
Два монітори – це для керування тактичним роботом і три монітори для керування нашими дронами.
А керують обладнанням зі звичайних джойстиків. Працює команда з двох операторів. Один направляє самого робота, інший – дрони, які слугують очима зверху. Валерія згадує ракетний удар по підприємству у Придніпровську. Там, говорить, через погану видимість працювали з пульта.
Робот – це було найкраще рішення, тому що міг бути повторний ракетний удар, Могло бути обвалення конструкції або ж вибух. Тобто, щоб зберегти життя рятувальників, ми запустили туди робота.
Загалом за робота відповідають 4 спеціалісти. Усі вони працюють у відділі БПЛА та робототехніки. Цей сектор в Україні створили у 2023 році. Фахівці регулярно проходять навчання, опановують нові технології і переймають досвід іноземних колег. Хоча, зізнаються, за кордоном українським рятувальникам аплодують стоячи. Та попри технологічний прорив, кажуть в ДСНС, людину не замінити.
Робота дуже складна, тяжка і потребує надлюдських можливостей. Але за рахунок того, що класна команда у нас згуртована, ми всі один одного підтримуємо, підказуємо в разі чогось, ну і стараємося разом до перемоги.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Тільки для жінок у Дніпрі віднедавна запрацював новий клас виклику авто. Це поїздка, в яких і за кермом, і в салоні виключно жінки. Однак в мережі вже хвиля обурень від чоловіків. Називають це дискримінацією. Наша ж Олександра Максименко вирішила перевірити, як працює послуга, для чого потрібна і що про неї думають жителі Дніпра.
Лише для жінок у Дніпрі в одній зі служб виклику авто з'явилась нова послуга з водійками за кермом. Щоб скористатися, потрібно у профіль застосунку обрати свою стать – жіноча або інша. Я вже викликала таку машину, тож зараз перевіримо, хто приїхав, як це працює і чи дійсно це комфортніше для пасажирок. На мій виклик приїхала водійка Наталія. В цьому сервісі жінка працює понад рік, а от її загальний водійський стаж вже більш як 13. Ділиться, машинами цікавилась з самого дитинства і постійно проводила час в батьковому гаражі. Тому від своєї роботи отримує задоволення.
Ну що, рідненька, в нас замовлення. Погнали! Я дуже полюбляю водити авто. Я кайфую від самого процесу. Це для мене просто заспокійливе, це мій антистрес.
Серед безлічі професій, що пов'язані з автівками, обрала саме перевезення людей. Говорить, любить спілкування та й гроші тут має непогані. Сама жінка-переселенка з Херсонщини, виїжджала з дітьми з окупації і вже 1,5 роки мешкає у Дніпрі.
Це також повпливало вибору роботи, тому що не хочеш прив'язуватися, тому що ти сподіваєшся на те, що ти повернешся додому, і такі мислі тебе спонукають до того, що тобі хочеться бути вільним в роботі.
Водійка додає, особисто для неї немає різниці, кого вести. Працює з усіма. Але для пасажирок така функція була необхідною.
Батьки відправляють дітей самих. І коли, до речі, я приїжджаю на таке замовлення, батьки дуже позитивно відносяться до того, що приїхала жінка. Все, я можу не переживати. От навіть люди це озвучують.
І сама Наталія вважає жіночий клас потрібним, адже багато жінок так відчувають себе у більшій безпеці.
Дівчатам безпечніше їхати з дівчатами, особливо хто працює допізна. І це дуже круто.
Такій послузі рада пасажирка Настя. Каже, за жіночий клас обома руками за, бо ж тепер є вибір.
Зазвичай я не їжджу, бо якраз це таки була проблема. Зазвичай я або з татом, або з друзями. Але коли є така зараз можливість, то буде легше. Ставлюсь дуже добре, я вважаю, що таке має бути, бо кожна жінка може почувати себе поруч з жінкою безпечніше, тому я дуже позитивно до цього відношусь.
У мережі ж послуга викликала справжній шквал обговорень і, як не дивно, серед чоловіків. Дехто називає новинку дискримінаційною, ба більше – провісником матріархату.
Жіночі вагони, жіночі таксі. Шо по рівноправ'ю, фемки? Клятий матріархат.
В Україні чоловіки вже навіть не третій сорт, а 56-й. У бродячого кота більше прав і свобод. Дає жіночий шаріат. Будемо першою країною, де чоловіків змусять паранджу носити.
Я розумію, чому так реагують деякі чоловіки, бо це чистий сексизм і дискримінація. Це все одно, що написати «таксі тільки для білих».
Ми ж вирішили поцікавитись, а як до цієї послуги ставляться дніпряни.
Мене хвилює, щоб приїхало чисте таксі, а вчасно, і щоб водій був тверезий. Все решта <laughs> зайве.
Я думаю, це доволі цікаво, креативно. Відверто кажучи, якщо жінкам так комфортніше, то загалом таке можна зробити.
Зараз чоловіки захищають країну, а жінки і в шахту спускаються, і опановують чоловічі професії. Так що я вважаю, що це нормально.
Бувають різні водії, різні ситуації, дівчата з нелегким минулим. І зустрічаючи жінку-водія, вони себе відчувають набагато комфортніше і безпечніше.
У компанії, яка перша в Дніпрі запровадила таку послугу, пояснюють, зробили це не лише для комфорту пасажирок, а й для залучення нових водійок. Такою ініціативою відповідають загальному запиту суспільства та дають жінкам можливість додаткового заробітку.
В першу чергу, напевно, ми маємо відповідати загальному тренду, який відбувається на освоєння професій, які традиційно вважаються чоловічими.
Про безпеку водійок теж попіклувались. Якщо винахідливий чоловік обере собі в застосунку жіночу стать і викличе такий клас авто, відреагують миттєво.
За допомогою оперативного зв'язку з відділом турботи водій може відмовитися без санкцій, да, від даного замовлення.
Також додають, минулоріч серед водіїв відсоток жінок становив 0,5, нині ж зріс до 2%. Окрім Дніпра, новинка з'явилася у Львові, Одесі та Києві. А якщо відгуки і надалі будуть позитивними, послугу планують розширити і на інші міста країни. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському провели засідання штабу з підготовки до опалювального сезону 2025-2026 років. На початку підбили підсумки роботи житлово-комунальних служб міста за минулий осінньо-зимовий період.
Готуємо котельні, теплові мережі, наші житлові будинки, школи, дитячі садочки, об'єкти охорони здоров'я, аварійна диспетчерська служба свою роботу робить, Добробут, ТЕЦ, теплові мережі, наші ДТЕК, газопостачальні підприємства, підготуємо спецтехніку.
Місто готується заздалегідь, аби новий опалювальний сезон пройшов стабільно та без зайвих викликів. Подібні засідання штабу проводитимуться регулярно, у тому числі з виїздами на місця.
Було проаналізовано звернення мешканців та обрані будинки, де в першу чергу потрібно проводити ремонти систем теплопостачання. Наразі триває дефектовка цих робіт. В найближчий час аварійна служба міста та Добробут приступять до виконання цих робіт.
Також на Дніпровській ТЕС вже проведено гідравлічні випробування. Тривають роботи з ліквідації поривів. У 2005 році підприємство планує провести понад 10 кілометрів ізоляції зовнішніх тепломереж.